Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Друга осінь в умовах війни і вже перші обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури цього тижня. На випадок ймовірних блекаутів у столиці вже підготували півтисячі пунктів незламності. Чим вони відрізняються від тих, що були минулого року, маємо нагоду побачити наживо. В одному зі столичних наметів обігріву перебуває кореспондентка Т С Н Олена Гущик. І е, про все якраз зараз і з'ясуємо. Олено, вітаю. Тож розкажи, який вигляд мають пункти незламності цього року, ну і чи не холодно тобі там?
Соломія, не холодно, я навіть тут без верхнього одягу, і це попри те, що теплова гармата, основний атрибут пункту незламності, ще вимкнений. Чим він відрізняється? Ну, ви знаєте, головна е, відмінність від минулого року те, що він порожній, ми тут фактично одні, е, зрідка забігають діти, немає людей, і це добре, тому що поки що немає такої необхідності в пунктах незламності. Що тут є, як і минулого року, тут є столи, термоси, також є розетки, е, можливість підзарядити свій мобільний пристрій. І, до речі, будуть збільшувати розетки за необхідності, якщо щось там треба буде підзарядити, буде збільшувати кількість людей. Дитячий куточок є, якщо дітлахи тут зможуть прийти і почитати якусь там певну літературу, також розмальовки є, пуфи є, аби тут трішечки нагрітися і не замерзнути. Ну, а також, що, ну, я дійсно замітила, це смаколики уже є, уже лежать, вода, аптечка, вогнегасник. І наголошу, що це лише один пункт незламності, він знаходиться у наметі. От намет, він такий великий, там на вулиці ходять люди. От, а загалом таких е, не тільки наметів, а й у стаціонарних, тобто у приміщеннях Де Ес Ен Ес, там е, якихось частин. І якщо взяти і в наметах, і у приміщеннях, то загалом вже пів тисячі пунктів незламності. І от як будуть функціонувати ці півтисячі пунктів незламності, детальніше попрошу вас послухати пряму мову.
Якщо ситуація буде критичною, то ми готові будемо приймати як і в мобільних пунктах незламності, так і в пожежних частинах. Київською міською державною адміністрацією на базі комунальних закладів планується відкрити близько п'ятисот пунктів незламності, а також збирається інформація від бізнесу, який на своїх територіях буде відкривати подібні пункти незламності, щоб їх нанести на карту, щоб люди могли в онлайн-режимі подивитися, де найближчий пункт незламності.
Ну і доповню, що про яку карту йде мова. Це сайт «Пункт незламності», він так і називається, його можна відшукати в інтернеті. А окрім цього, додаток «Дія» вже запустила свою мапу, і її вже можна відшукати. Ось я в телефоні навіть перевірила, мапа пунктів незламності, воно тут з вами вітається, розповідає, що це таке. А далі ви можете вибрати область, де ви знаходитеся. Тут з метою безпеки немає Запорізька, немає у Криму, немає Херсонської області, не показано, де знаходяться пункти е, обігріву, але от місто Київ, наприклад, уже є. Ви тут можете собі наблизити, відшукати кожен з пунктів незламності, адресу, також можна прикласти маршрут. І що важливо у цій мапі, що е, її можна викачати і потім завантажувати без інтернету і без світла, тобто вона у вас буде збережена у телефоні. Ну і наголошу, що ми от у наметі, він уже у, ну, у бойовій, так сказати, готовності, але рятувальники, як і у міській мерії, просять не заходити сюди, тобто не нехтувати і просто так сюди гуляти, використовувати там якусь енергію, тому що поки що як такої необхідності немає. Ну і, звісно, надіємося, що її для використання намету для нас і не буде. Соломія.
Дякую, Оленко, за такі деталі. Кореспондентка Т С Н Олена Гущик розповіла, як запрацювали у столиці і в Україні уже пункти незламності.